На гравюрі тисяча п'ятсот шістдесят першого року зображений звірячий розстріл московитами вже повішених голих лівонських жінок. Під ногами жінок їхні розстріляні діти, включно з немовлятами. Ця гравюра наробила галасу в Європі тих часів. Зважаючи на те, що Лівонська війна почалася в тисяча п'ятсот п'ятдесят восьмому і що канали поширення інформації були відповідними, то це майже оперативне інформаційне повідомлення. Війну, звісно, почало московське болото, болоту захотілось виходу до моря. І програло. Але мова про інше. Мова про Бучу, Маріуполь, Ізюм, зруйновані вщент населені пункти, концтабори, масові вбивства, викрадення дітей, зґвалтування всіх сенсів. Перший жах від того. Але ж це вже було з Чечнею, з Грузією, Придністров'ям, Сирією, Другою світовою, як промовистий приклад. Просто світ не бажав цього бачити, навмисне спрощував, легковажно забував, давав шанс на цивілізований розвиток, кепкував над аборигенами Африки чи басейну Амазонки. Зло росло і міцніло, щоб у двадцять першому столітті в центрі Європи знову влаштувати середньовіччя із застосуванням сучасних методів знищення. Вже зрозуміло, що Бог чи то махнув на них рукою, чи то залишив для балансу, але якось перебір виходить з тим балансом. Добре, що світова спільнота поступово приходить до усвідомлення. Якщо Росії зараз не дати боляче в обличчя, наступного разу знадобиться шукати всім миром ядерну зброю, і то не факт. Погано, що за прозріння вже сплачено величезну ціну – життями українців.